На вулицю Мурахтова було дуже багато нарікань. Тут не можна було пішки нормально пройти. А що там вже казати про рух транспорту. Ця місцевість відрізняється жвавістю, адже з'єднує проспект Леніна з ринком. Після ремонту вона матиме належний вигляд. Аналогічні роботи протягом тижня було виконано на проспекті Аношкіна біля медсанчастини номер 8 та по вулиці Сировця біля стоматологічної поліклініки.
І ми продовжуємо роботи по ремонту біля ямочний ремонт біля лівобережного моста, на вулиці Сировця. Будемо переходити по ремонту як поточному, так капітальному на Баглійському районі. Там теж є багато проблем. Це наше головне завдання, що з дорог починається все.
Роботи виконує приватне підприємство «Сегмент», яке виграло тендер на 7 мільйонів гривень.
Дороги строились еще при Советском Союзе, поэтому, ну, нету у города таких больших ассигнований, чтобы все отремонтировать капитально. Поэтому стараемся, даже если это поточный ремонт, то ремонтировать сплошными участками, что дает больший эффект от ямочек. Ну, если бы не было качества, наверное, не выиграли бы тендера и не работали.
Кошти на виконання робіт було закладено у міському бюджеті, а також додатково фінансування надійшло від області.
І деякі кошти, за що ми вдячні губернатору, будуть виділятися як субвенції, як допомога для посилення ремонтних робот на наших дорогах, особливо в центральних частинах міста.
Дороги України вже не перший рік викликають скарги у населення та головний біль у влади. Строк експлуатації багатьох ділянок покриття вже давно вичерпав себе і потребує ремонту. Чим поступово і займається влада, адже все залежить від фінансування, якого, як завжди, не вистачає.